Традиційні українські десерти. Українська кухня має багату історію та культурну спадщину, яка відображається у багатстві смаків та ароматів українських страв та десертів. Ось декілька традиційних українських солодощів, які готували здавна на території України. Вергуни або хрусти – це солодкі булочки, зазвичай з маком або горіхами, поширені на Чернігівщині та Поліссі. Це українські кондитерські вироби без дріжджового тіста, куди входять борошно, масло, яйця, цукор і як особлива добавка спирт або в крайньому разі оцет. Тісто для вергунів роблять круте, розкачують його у пласт завтовшки до 2-3 мм і нарізають смужками шириною 2,5 см і довжиною 10-12 см. Ці смужки складають навпіл, переплітають у косицю, а кінці зліплюють. Після цього вергуни поміщають в кип'ячий смалець на 1-2 хвилини, поки у них не з'явиться золотисте забарвлення. Посмажені вергуни посипають цукровою пудрою, їдять як гарячими, так і холодними. Пляцки. Традиційна страва для Галичини – це кондитерський виріб, що поєднує в собі коржі, креми та начинки, дуже схожий на торт, але простіший у виконанні. Подають на свята і урочистості, на одній таці відразу кілька видів. Як правило, пляцки печуть у прямокутній формі. Пляцки бувають багатошарові та одношарові. Подають одразу кілька видів, нарізані порційно та квадратиками. Ґомбовці – український десерт угорського походження із тіста з начинкою, який готується на пару. Поширений в Карпатському регіоні України. Готується майже в кожній хаті на Закарпатті. В Закарпатті популярні два види ґомбовців – з домашнього сиру із сливами чи лекваром, борошняно-дріжджові. Для рецепту знадобиться 600 г кисломолочного сиру, 1 склянка манної крупи, 1 столова ложка борошна, 2/3 столові ложки цукру, 2 яйця, 300 г сливи. Для поливки 30 г вершкового масла, 3 столових ложки меду, м'ята, ліщина. Амонячки – це пісочне печиво. Цю страву називають по-різному – амонячки або просто цукрове печиво. Дехто називає печивом на смальці. Це печиво – класика української випічки, яка прийшла до нас із заходу України. Хрусткі коржики з пористою структурою зверху посипані цукром. На амонячки готують звичайне класичне пісочне тісто. Треба яйця, змішані з цукром, окремо змішати борошно. Вершкове масло треба перетерти, додати туди цукор, сіль, розпушувач і потім все це змішати вже з яйцями, які були перетерті з цукром.
Пампухи. Невеликі круглі пишні булочки, виготовлені з дріжджового тіста з житнього, пшеничного, гречаного чи змішаного пшенично-гречаного борошна. Печені пампушки подавали до борщу замість хліба. У теперішні часи пампушки здебільшого готують з пшеничного борошна із солодкою начинкою, ягодами, маком, варенням та посипають цукровою пудрою чи цукром. Пампухи в Україні готували до свят. Пундики. Рід печива або пиріжків, борошняна страва, що вважається за ласощі. Робили прісне на яйцях, кисляку або сироватці тісто, як на коржі. Коли тісто відстоювалось, його ще раз добре вимішували, різали на шматки і розкатували качалкою на дуже тоненькі коржі діаметром 20-25 см. Їх підсмажували з обох боків на сковороді у великій кількості жиру, складали в полумисок стовпчиком один на один, перекладаючи підсоленою засмажкою з цибулі, їли їх гарячими.